Андрій, а що ти знаєш те, що ми не знаємо?
А що, а ви а ви так оце, ну,
Чуєш, а що ти знаєш те, що ми не знаємо?
Тому що вона не є учасником справи, вона не допитувалась там, вона не є учасником справи. А твоя дружина обвинувачена, і ти обвинувачений.
Хорошо, значить, ви будете обвинувачені.
Андрій Олександрович, я вас прошу, не звертайте, будь ласка.
Ви мені погрожуєте, шановний.
Та я не погрожую. Я себе
Ви адвокату погрожуєте.
Ви себе так ведете.
Ви адвокату погрожуєте в процесі.
Не було кому погрожувати.
Затриманий поліцією. А вона допомагає, пише, спіл- спілкується. Бред. Это бред. Близко моя, все, все, успокойся. Успокойся, успокойся. Игорек, справедливость восторжествует.
Ігор, звернись до людей, будь ласка.
А?
До людей звернись.
Люди, поможіть чим, чим можете. Як, як отак можна? Я воював за них год і місяць. Я був в, таким, в такому аді, що їм не сниться цей ад. Вообще тут, тут в Києві ніхто не знає цього, бо не коснулось Києва. Я воював за те, щоб Києва це, це не коснулось, і людей в Києві, щоб не коснулось. Зараз мене цей Київ засаджує за те, що я не робив, за те, що я геть вообще не до цього отношення не маю. Геть ніякого. Спасибо велике. Оскар, вам спасибо велике. Велике спасибо.
Справедливість восторжествує, вороги за грати, а патріотів на волю.
Спасибо велике.
Ми держава.
Все, доця, доця, не плач, доця, не плач, все. Все, не плач. Все буде добре.
Добре, сонечко. Мамочка буде з тобою, сонечко.
Треба трошки, трошки зачекати.
Почекай, почекай трошки. Зачекай.
Трошки зачекати.
Зачекай.
А нельзя суддів опять поміняти? Ну це ж бред якийсь. Вона улибається, сидить оця, тупо улибається з цією.
Та вони всі тут сиділи, сиділи, улибаються.
Ну це ж бред якийсь, три судді.